Розвивається ситуація, я трохи її озвучу. Трамп через протести наказав ввести війська до Каліфорнії, до Лос-Анджелесу, дві тисячі, потім ще дві тисячі, коли побачив, що це не допомагає. І навіть ще морських піхотинців там кілька сотень. Губернатор Каліфорнії Ньюсом, Ньюсом подає до суду на Трампа, тому що і Пентагон, і на Гегсета, міністра оборони, ну тому що це поза Конституцією, це очевидно. Трамп що заявляє? Нібито збирається арештувати губернатора Каліфорнії за такі кроки і за бездіяльність, і навіть за, як він вважає, допомогу протестувальникам. Ну, загалом, ця тема, це був якби основний такий камінець, я не знаю, цвяшок кампанії Трампа. Зараз ми прийдемо, всіх мігрантів під козирьок, вивеземо їх за кордон, депортуємо. Починалося все красиво, картинки ці всі в Колумбію, куди вони там ще відправляли цих десятки мігрантів. І що ми маємо? Маємо фактично політичну кризу, як багато хто вважає, тому що ситуація розвивається далі, вже більше десяти міст охоплені цими протестами. Наскільки це може вдарити по владі Дональда Трампа? Тому що він, здається, не збирається відступати, він збирається тільки жорсткіше діяти стосовно цих протестів. Наскільки американці, ну, будуть відповідно реагувати стосовно цього?
Перше, тут дуже важливо розуміти момент, чому Дональд Трамп пішов цим шляхом. Справа в тому, що отримавши фактично фіаско в зовнішній політиці, фіаско з митом і тарифами, Дональду Трампу треба було крок, який би його реанімував чимось. Такий крок був тільки один. Це тема іммігрантів. І настрої, які реалізує Дональд Трамп, вони мають місце в американському суспільстві. Воно розділено, воно розділено приблизно п'ятдесят на п'ятдесят стосовно активних агресивних дій проти іммігрантів і е, залишення, збереження статусу кво і дії в рамках міжнародного гуманітарного права, внутрішнього закону і так далі. Ось де дискусія ведеться. Не випадково багато фахівців говорять про те, що іммігрантська революція може привести до громадянської війни в Сполучених Штатах Америки, бо це приблизно рівно. Зверніть увагу, куди перекинулися події із Лос-Анджелеса, Сан-Франциско, Сакраменто.
Сіетл, Нью-Йорк, да, Бостон.
Вони пішли до, туди, вони більше всього Техас, далі Флорида.
Да.
Чому? Бо це найбільш наповнені емігрантами штати. А, і включені туди великі міста, де мегаполіси так само мають дуже величезну складову іммігрантів.
Е, ситуація вже очевидно, що вона буде розвиватися на загострення. Чи є в неї спосіб а, здемферувати, зм'якшити? Є такий спосіб. Це коли питання на розгляд візьме Конгрес. І а, в а, діалозі з усіма сторонами республіканці і демократи, бо воно ділить Америку. Воно ділить Америку не тільки про і антиіммігрантську, воно ділить Америку демократи, республіканці і так далі. Я вже не кажу там про Штати, ця картина теж дуже серйозно проглядається. Відтак, там колегіально можна обговорювати питання і вийти на якісь рішення. Але фігура Трампа, вона не дає можливості такі, такі дії зробити.
Так.
Це не просто випадок, про який думають у Каліфорнії, там, Лос-Анджелесі, Сан-Франциско. Це річ, а, яка була організована Стівом Міллером, заступником керівника адміністрації Дональда Трампа, ідеологом цієї мігрантської політики, коли а, було спровоковано кроками, які робили поліція міграційна в а, Лос-Анджелесі, в Сакраменто, в Сан-Франциско, ці конфлікти. Туди були включені а, провокатори, бо видно, як... А, ну, о, в даному випадку я дуже добре розумію гармонограму протестного режиму. Якщо він організований і контролюється, то, даруйте, ніхто не буде палити автомобілі, грабувати магазини і так далі. Це провокатори, які, використовуючи цей момент, в нього входять і стравлюють як можна сильніше сторони. Так от, за провокаторами можете не проводити слідство. Я вже бачу, що цим управляє Міллер. Він тримає руку на пульсі, він адмініструє всі ці речі, причому додаючи температури, що з боку провокаторів, що з боку силових структур. Поява Національної гвардії – це вже був компонент. Тихо було. П'ятниця тихо, субота тихо. Які підстави були вводити війська? Там абсолютно ніхто нічого не робив, але вже Міллер запустив схему. Усі ж бачать, з кабінету він не виходив. Зверніть увагу, Wall Street Journal, Washington Post, New York Times, Financial Times, вони просто пряму трансляцію ведуть. І скрізь задається питання, а де Міллер? В Білому домі, значить, далі буде бійня. Нас, насправді так, я вже не кажу там заяви Піта Гегсета і, і так далі. Які морські піхотинці?
Так вони цю ситуацію створити, щоб потім загасити і Трамп переможець?
А, так, вона, власне, так і розглядається. Однак треба розуміти одну важливу річ. А, Національна гвардія – це ще так, куди не йшло, тому що якщо подивитися законодавство, звернення мера, звернення губернатора, було, не було, а, керівник департаменту поліційного заявив, що в неділю ввечері ситуація вийшла з-під контролю, в неділю ввечері, але ж Національна гвардія з'явилася ще в суботу. Тобто, очевидно, що це вже, скажімо так, доганяли пояснювати, чому так відбулося. А, однак компонента регулярних військ, тобто морської піхоти, це річ, яка принципово не може бути застосована у Сполучених Штатах Америки. Бо навіть зовнішні операції, от якщо брати Афганістан, чи там Іран, Ірак, там було приблизно десь тридцять відсотків це морські піхотинці, тобто це регулярні війська, а все інше це Національна гвардія. А тут ще одна річ, дозвольте мені трохи часу потратити. Треба роз'яснити, що таке Національна гвардія у Сполучених Штатах Америки. Це сухопутні війська і повітряні, там теж є літаки, гелікоптери і так далі. Як вони формуються? Раз на місяць це звичайні працівники, але вони раз на місяць проходять формування, тренування і три, раз на три місяці серйозні збори, де вони учаться, стріляють там і так далі, і так далі, всій цій роботі. Але це жандармерія от, для внутрішніх потреб і війська, які стосуються зовнішніх експедиційних е, корпусів. Але це не ті люди, які а, триста шістдесят п'ять днів, двадцять чотири години займаються військовою справою. Вони збираються по потребі. Йде наказ губернатора, вони зібралися і пішли, як жандарми, вирішувати різні питання. Зверніть увагу, вони навіть одягнені в різні екіпіровку, бо це спеціальні речі, які там є спеціальні групи, які призначені для локалізації там вуличних речей, пожеж, е, там надзвичайно лих. Взагалі, Національна гвардія ізначально задумувалася як війська, які мали патрулювати сільську місцевість винятково, тому що поліція у місті. Потім воно зазнало змін сімнадцятого століття і прийшло до такої ситуації. Поява Національної гвардії за наказом Дональда Трампа, спираючись на закон про заколот, він коротко так називається, це закон ще дев'ятнадцятого століття, мотивуючи тим, що це а, змова, групова змова з метою повалення чи місцевої влади, чи державної влади, вводиться а, Національна гвардія в такому випадку. Вона має свою процедуру введення. Вона не може ввестися президентом без звернення губернатора. Губернатор і мер Бас таких рішень і таких пропозицій не мали. Тобто, насправді, в суді можуть бути прийняті рішення, бо ніхто не буде екстраполювати нинішню ситуацію на події з п'ятниці і суботи минулого тижня. Тепер дивіться, що відбулося.
Ці події перекинулися на сусідні штати. Вони перекинулись на багато великих міст. У цій ситуації необхідно що робити? Необхідно приймати рішення, але потрапивши в цей цейтнот, Трамп їх уже боїться приймати. Він не буде їх приймати.
На всіх не вистачить Національної гвардії.
А, а ситуація піде на загострення. Треба ж розуміти людей, бо насправді в цих протестах, як абсолютно правильно пише і говорить керівник департаменту поліції а, Лос-Анджелеса, основну роль грають не люди, які приходять в протест, а ті, хто постійно займаються порушенням а, громадського порядку. Це групи, це провокатори, це е, в цей процес війде зараз кримінал, почнуть грабувати, бити і так далі. Насправді ситуація може розвиватися катастрофічно для Америки. Хто переможе в цій ситуації? Америка чи Дональд Трамп? Бо треба тільки так ставити питання. Якщо нинішню ситуацію візьме до себе Конгрес, її вдасться стабілізувати. Якщо далі Міллер чи Дональд Трамп будуть правити ситуацію, буде біда. Воно вже проглядається, що дорога ця веде до біди Сполучені Штати.
Ну, чесно, зважаючи на те, як Трамп у другій каденції веде свою політику, навряд він віддасть це, цю справу Конгресу. Хіба що, якщо ця ситуація не дійде до, вже до великого кровопролиття. Оце тоді, можливо, Конгрес сам забере в нього цю справу. От і все. Тому що, ну ви ж бачите, наприклад, ну, хоча б це ж питання санкцій. Ну, воно ж не приймається. Так, воно таке, не, не сказати, щоб не продумане стосовно там Китаю, як ви зазначили, Індії, США не може собі дозволити ввести ці п'ятсот відсоткові мита. Але ж Трамп не готовий, тим паче там демократи. Да? Тобто зараз демократи і республіканці вирішать це питання, ну Трамп тоді програв скрізь повністю. Це буде...
Пане Романе, господи, тут в цій ситуації Трамп і так провалиться. Тут уже для мене вже абсолютно зрозуміло. Це, як знаєте, це як
Тобто ви чекаєте загострення і, можливо, навіть якихось трагедій в Сполучених Штатах стосовно, ну, стосовно цих заворушень.
безумовно. Те, що ми пройдемо через загострення, ми всі будемо бачити пік. Хто впаде в цій ситуації? Ну не Конгрес же, ну не американський народ, ну не ціною держави, ні.
Та зрозуміло.
А от прибрати фігуру, яка заблукала в Сполучених Штатах Америки, це в певний момент буде найлегшим варіантом для того, щоб ситуацію стабілізувати. І то, я не знаю, хто писав сценарій цього фільму «Повстання Штатів», але там насправді дуже чітко задумано, що дурниця пішла зверху, з Вашингтону. Я так розумію, що сценарій писався після першої каденції. От, і було вже зрозуміло, що до моменту, поки президента не укокошили там, Ситуація йшла на загострення. Тільки тоді всі видихнули, сказали: о, Господи, слава Богу, що це трапилося, і можна вернутися до стабілізації ситуації. Те, що війська почали переходити на бік протесту, це, це сигнал дуже небезпечний. Для регулярної армії це, ну, це, це, це просто катастрофа. Ну, вони, вони розуміють, що вони не можуть воювати проти власного народу. Це, ну, це сили, які ніколи ніким і ніде не мають примінятися проти власного народу, тому що це захист вітчизни, захист держави, захист суспільства. Вони о, формуються на ідеї захисту держави і суспільства, а не на... Це справа жандармів. Тому у них зброя різна, у них методи дії абсолютно різні. А, і так використати регулярні війська, тим більше морську піхоту проти американців, це, це треба мати, ну, в голові пластмасу, а не навіть не пісок, а пластмасу.
Зрозуміло. Ну, про розвалення Сполучених Штатів, точніше, початок цього процесу ще далеко не йдеться. Ви вважаєте, Конгрес може, якщо що, врятувати ситуацію, тому що а, більшість демократів у цих штатах, у цих містах, скажімо так, де процеси, і Трамп зважає на це, що, мовляв, демократична партія підживлює ці всі процеси, і ось дивіться, що якби вони роблять.
Так.
Тобто,
Трамп не розуміє, що таке політичний процес, і те, що він е, бульки пускає в повітря, це тільки добиває його. Чому? Пане Романе, якби а, демократична партія взяла, взяла лідерство за цим процесом, воно б ішло з точки зору цивілізованого процесу. Це б каналізувалося в політичний діалог, в політичне протистояння, це мало б в Конгресі певну дискусію, і це в кінці кінців завершилося б конструктивно. Умовно кажучи, певною модель, моделюванням а, правової бази, бо ми ж на сьогоднішній день чітко знаємо, суди укази Трампа в смітник викинули. На підставі чого діє міграційна поліція, поліція? На підставі внутрішніх, внутрішньовідомчих документів. При цьому вони знають, що вони порушують закон. Відтак, насправді це питання Конгресу. Конгресу взяти ситуацію цю під контроль, далі змінити норми закону, вернути правопорядок в державі, включити систему судовиробництва. Бо проблема є, пане Романе, проблема є ця, і не випадково.
Якщо подивитися на всі видання, про які я казав, там скрізь вийшли редакційні статті. Суть їх зводиться до одного. Альо, республіканці і демократи, сідайте і беріться за вирішення проблеми. Бо цей геній, який сидить у Білому домі, з'їхавши з глузду, він лише розпалює конфлікт, він його не здатен потушити. Ну, тому що пластмаса в голові, розумієте?
Ну, це так, як і двадцять чотири години стосовно України.
Звідси
Йому сказали, нагнемо Україну, щось там дамо Росії і все скінчиться. Так і тут сказали, та ну що, ми всіх за там, не знаю, кілька місяців мігрантів просто вишлемо з Сполучених Штатів, на цьому все скінчиться. Якщо треба, то застосуємо армію. Ну, а маємо те, що маємо. От і все. А там рішення, здається, так і приймається.
абсолютно правильно. Це спонтанні, спорадичні рішення, які не базуються на основі аналізу ситуації, вони носять емоційний характер.
Ну. Добре, дякую, пане Романе, за таку розмову. Нагадаю, що зараз в ефірі був аналіз подій з Романом Безсмертним, українським дипломатом та політиком, з яким ми говорили про основні питання на сьогодні світової політики та е, питання щодо врегулювання війни в Україні. Дякую глядачам аналізу подій, що були з нами під час цього ефіру. Нагадаю, що ви можете вподобати це відео, залишити свій коментар. Ми будемо дуже вдячні за це. На все добре та до побачення.